У славетні дні підготовки до святкування п'ятсотріччя, у славен рік нашого древнього міста, ми маємо багато народин. І серед них сьогодні ми охрещуємо ще одну дитину нашого міста, нашу літературну спілку «Поділля». Ми відкрили сьогоднішнє наше зібрання молитвою до України, на яку виконала група хор дитячий нашого славетного палацу творчості. Називають дітей. Бо народжувалася наша спілка у січні, у холодному січні, коли ми збиралися вперше. До неньки землі летять журавлі, їх радо зустрічають і села, і міста. Тут зорі схиляються низько, тут сяє намисто обнов. Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, кохання, надія, любов. Тут юність моя і спів солов'я, Він пісню кохання тут вперше почув. Хай гаснуть слова, та пам'ять жива, як потягу голос із древніх речон. Тут зорі схиляються низько, тут сяє намисто обнов, Плоскирів, Проскурів, Хмельницький, кохання, надія, любов. А-а-а. Плоскирів. Я хочу подякувати усім спілчанам, усім гостям.
Спілки. Ну якось у нас так склалось в минулі часи, як творча спілка, то сама це консервативна була організація. Саме більше було консерваторів там і саме трудніше було пробитися туди молоді. І ось я би хотів би побажати новоствореній спілці нашій, нашим е, поетам, письменникам, я би хотів би побажати єдиного відкритості, щоб двері завжди були відкриті в повному розумінні цього слова для молоді, для непризнаних талантів, кожній людині побачити то зерно, що Бог, що Бог дав, що природа дала людині побачити, допомогти зізріти йому, юному таланту, і розширятись, і мати, як говориться, авторитет і в місті, творчих вам надбань, творчих успіхів, хороших книг вам і, безумовно, працівники культури, безпосередньо управління культури, апарат бюрократії будуть старатися підтримувати в повному розумінні цього слова, щоб поменше було бюрократизму у вашій спілці.
Микола Іванович, кому як не мені надати вам слово? Бо, мабуть, я найбільше знаю, скільки клопотів, скільки енергії, скільки нервів ви потратили на організаційні ці питання. І я вам хочу сказати, шановні е, панове, що якби е, головою ми обрали іншу людину, то хто зна, чи ми б вже на сьогодні мали б ось цю збірочку. Бо стільки енергії, стільки напруги. Ми просто щасливі, що наш вибір такий вдалий.
Спасибо, Юлія Івановна. Шановні добродії, друзі, я буду читати, оскільки не дуже да, хвилююся і не дуже досконало володію українською мовою, тому вибачайте мені. Шановні добродії, друзі, сталося те, що мало статися давно. В Хмельницькому в рік його п'ятсотріччя, п'ятого січня дев'яносто третього року, тобто цього року, вперше створена міська літературна спілка «Поділля».
Думаю, що це не рядова подія, бо звершилися мрії багатьох літераторів мати свою організацію, свій друкований орган, творити і пропагувати себе. Створення спілки засвітило надією літнім людям і літераторам молодших поколінь, нашим дітям. Вже перший номер альманаху підтверджує мною сказане. Не буду розказувати, як створювалася спілка, бо то є нелегка чорнова робота. Не буду віддавати комусь перевагу в цій роботі, але досі чую впевнені голоси всіх, кому прийшлося телефонувати і з ким спілкувався на цю тему. Хто ж вони, ці люди? Це, це член Хмельницької обласної спілки письменників України, письменник Микола Никанорович Магера, відповідальний секретар спілки журналістів України Михайло Антонович Гумніцький, член спілки журналістів України, редактор газети «Зайнятість» Іван Іванович Кубицький, фронтовики Дмитро Брилінський, Георгій Драговоз, Олександр Артемчук, завідуюча міським відділом культури, поетеса, співачка, як ви переконалися, Надія Пукас, Ніна Качеровська, це поетеси наші, Ольга Лихогляд, Качеровська, вона письменниця, Ольга Лихогляд, поетеса, Тетяна Савчук, Люда Криштофор. Маю надію, що мене доповнять ведучі. Всіх назвати не, не можна. От. Колективом редакції, радіо, телебачення. Готуємо до друку чисто дитячу книжечку і створюємо членів нашої спілки, членів спілки письменників, обласної спілки письменників України і дитячих доробок. Спонсором дало згоду виступити Хмельницьке обласне відділення національно-культурних ініціатив, де директором Микола Миколайович Шевчук. Як наступних номерів альманаху.
Своєю статтею народження Проскурівського балету.
А зараз ми працюємо.
Отже, Проскурівський балет.
А зараз ми працюємо над виставою «Лілея» по Шевченку. І до березня місяця ми думаємо випустити цю виставу. І ще в нас в планах «Апокаліпсис». Ми були на гастролях в Чернігові, познайомилися з композитором чернігівським, який пише для нашого балету, для нашого театру цю виставу. Я думаю, теж ви будете мати змогу подивитися і цю виставу. А сьогодні танцюю для вас і вітаю вас з святом Марина Кіреєва, наша моя любима балерина. Прошу.
Дорогі друзі, ви знаєте, я сьогодні так схвильований, наче я народився сам сьогодні. Я пригадую, колись було товариство знання в нас, воно ще й досі існує. Але там була секція літератури і мистецтва. Я мав щастя керувати нею двадцять сім років, тоді, коли в нас не було ні спілки письменників, ні спілки журналістів. І ви знаєте, дивлюся я на деяких товаришів, що тут зараз є, вони й тоді брали участь. От постійним моїм заступником всі ці роки був Сваричевський Анатолій Володимирович, який зараз очолює і Як тепер воно називається, Кабінет української мови і літератури обласного інституту вдосконалення кваліфікації вчителів. І ви знаєте, і Гінзбург Євгенія Мусіївна, і багато інших. О, Василь Іванович.
Десь тисяч шість, то я один вам прочитаю. Е, коли дядько мене підстригав, клацали ножиці, то я й не чув, що в його легенях ворушиться осколок. Знайомство. Чи то було у суботу, чи може в неділю, прийшов Яша у лікарню провідать Надію. Бачить, лікарка сивенька поправля халатик. Не скажете, Бондар Надя, у якій палаті? У четвертій. Та й питає хлопця делікатно. Ким ви Наді доводитесь? Я? Ну, звісно, братом. Тоді будемо знайомитися. Вас як вам звати? Ну, а Надя моя дочка, а я її мати.
Цілий тиждень на курорті жінка спочиває. Аж тут з дому чоловік також приїжджає. Обнялись, поцілувались та й пішли в садочок. Десь узявся постовий, фіть їм на свисточок. Тут місцевість, каже він, требує порядку. З мас мужчину п'ять карбе, з дамочки тридцятку. Жінка зразу ноту брать. Що це за розкладка? Чом це з нього тільки п'ять, а з мене тридцятка? А тому сказав сержант, тут рахунок простий. Його бачу перший раз, ну а вас вже шостий. Ге, з'явився мій Данило, мовить Ліда тихо. Ну, то де тебе носило? Аж два тижні лихо. Як би тобі розказати? Ставив мамі плота, попросила дров рубати, та й млині змолоти. Потім те, що я робив для корови ясла. Ніби все вже розповів, ясно чи не ясно. Ти мене вже не дури, був якоїсь дами, бачу, очі опустив, плутаєш словами. Та й не бритий, мов дикун, з острова Таїті, чи з Аравії чаклун. Глянь, бояться й діти. Що ж таїшся, мов не свій, шапку не скидаєш? Ух, а в тебе ж, патку мій, чуприни немає. Трохи я не так сказав, мушу вже признатись. Це я з кумом відмічав день його зарплати.
Ти прекрасне, величне, від минулих звитяг до новітних будов ми складаємо рядки про буття історичне, ми співаємо пісню про вірну любов. Скільки було охочих тебе сплюндрувати, розікрасти майно, закувати рабів. Запорізькі казаки пішли воювати, щоб хоч крихту свободи здобути тобі. Від катів всіх мастей, від султана до пана, від важкого ярма та тернових вінків ти нарешті звільнився, і постать Богдана хай нагадує всім про події віків. П'ять століть розміняв ти свого заснування, а дивуєш красою, як все молоде, хай пишається кожен, що має надбання, стріти цей ювілей поміж добрих людей.
Шановне товариство, шановне товариство, звичайно, зайшовши до цієї зали, ви обов'язково звернули увагу на прекрасні художні роботи. І ви, ті, хто не знає, хто...
Потрапити знов. Віддайте любимій своїй Україні і працю, і щирість старих, молодих. Єднайтесь, відважні брати українці, ласкайте Україну в обіймах своїх, любіть Україну, як матінку рідну, як сонце і землю, і небо блакить. Любіть незалежну свою Україну, для неї і треба, і хочеться жити. Дякую.
Шановні друзі, я додам, що Дмитро Михайлович був на Всесвітньому форумі українців.
Я говорю, доброжелателей твоих всегда будет в достатке. Я говорю, их ненависть и клевету оставь при них. Я говорю, вражда их есть закономерность. Я говорю, спасения нет иного, чем духовность. И говорю, живи и за Высоцкого, и за насилие.
Розвивайте далі жіночу тему, розвивайте, а я потім.
Як уже пішла така. Тетяна Савчак.
Вообще-то стихами о любви трудно кого-либо удивить сейчас. Но скажите, дорогие мои, о чем же еще писать женщине, тем более молодой? Правда, скажу вам еще такое, я учительница, и своих учеников за шпаргалки ух, вот они у меня где. Простите, что я со шпаргалкой, недавно написала, боюсь сбиться, запутаться, и так поджилки трясутся. Мало времени было, чтобы в эти глаза наглядеться, в те глаза, что порою таким обжигали огнем. Слабо вскину я руки, прижму к заболевшему сердцу. Он ушел навсегда, но не раз я заплачу о нем. Вы оставьте меня, дорогие друзья и подруги. Тяжелы мои думы, все думы мои об одном. Обнимают, чьи плечи сейчас эти сильные руки. Он ушел навсегда, и не раз я заплачу о нем. Уговоров, участия не нужно сейчас ничего мне. Я чужая за вашей беседой, за вашим столом. Вы не троньте меня, я одно, я одно только помню. Он ушел навсегда, и не раз я заплачу о нем. Так длинны мои дни, а уж те одинокие ночи. Это долгая ночь с предрассветным безрадостным сном. Ни дочурки, ни сына, ни сына, ни маленькой дочки. Он ушел навсегда, да не раз я заплачу о нем. Вы простите меня, я устала, я очень устала. Я устала, и холод в душе, как и в доме моем. Я устала терять, я так много и многих теряла. Он ушел навсегда, да не раз я заплачу о нем. Мало времени было, чтобы в эти глаза наглядеться, в те глаза, что порою таким обжигали огнем. Слабо вскину я руки, прижав к заболевшему сердцу. Он ушел навсегда, но не раз я заплачу о нем. Спасибо.
Листа від Кухар Онишка, кандидата наук філологічних, завкафедрою е, Миколаївського педагогічного інституту. Я йому надіслав свою цю книгу. А тепер живу в Миколаєві довгий час, не колишній губернії. В повній мірі відноситься і до нашого міста Юрія Хмельницького. Правда, колись ми починали в своїх творах, але ми замовчили про те, що ще до Куприна наше місто Проскурів відвідав український поет. Відомий, записав багато повір'їв народних, написав приказок. Ми деякий, деякий час замовчували, що саме в Проскурівську.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Во веки веков. Аминь.
Іван Івановичу, ми на хвилинку відірвалися від е, гарної події сьогодні, яка відбувається у залі філармонії. Йде представництво нової творчої спілки, спілки, літературної спілки е, міста Хмельницького, Поділля, так називається.
Поділля.
Загалом спілка заявила про себе вже давненько. Е, про її створення ми вже не раз писали, про її е, перші кроки. І ось сьогодні зроблено крок такий вже вагомий. Видано і перший альманах. І сьогодні представляється і спілка як така, і нове видання. Я вас вітаю з цим святом і як співголову е, цієї спілки запрошую розказати кілька, сказати кілька слів про те, з чим вона підійшла до сьогоднішньої презентації, до цього монослова, як ми називаємо, що має в набутку і чим живе в подальші дні.
Спасибі за за вітання. Створена наша спілка п'ятого січня офіційно. Ми зібралися от, і вирішили створити цю організацію. Людей прийшло двадцять один чоловік. От. І відтоді ми почали. Ну, правда, багато сил потратили на, на те, що треба було організувати, офіційно зареєструвати, документація всяка. От, це не просто. Тим паче, що ми з нуля починали. У нас ні, ні грошей, нічого ж не було. От. Але поступово, поступово спонсори знайшлися, вже їх згадували сьогодні, от, які нам допомогли. І ми вже офіційно зареєстрували цю організацію. От. І ще що треба згадати, що ми не тільки організацію свою створили, але ми ще при нашій організації створили дитячу студію «Зернятко». І оці в цій книжці ж одинадцять цих дітей подаємо. І наше завдання ми поставили, щоб щонайбільше іменно оцих дітей підняти, щоб вони зараз включилися в творче життя і не дожили до тих сивих волос, так, як ми, що багато авторів дожило, ні книжки немає, нічого, ну, підтримки не було. Так саме на це ми звертаємо увагу, щоб оце цих дітей. І думаємо, що до нас буде багато чого поступати. Тим паче, що умови в нас Вступу до нашої організації дуже легкі. От, якщо воно талантливе, три публікації, от, і цього, і, будь ласка, ми приймаємо спілку. Але ж перед тим, як три, три публікації, ми закріплюємо свого чоловіка, щоб цей чоловік поміг цій дитині от, зростати. Ще одне хочу сказати, ми закріпили наших літераторів за школами. От, наприклад, я в вісімнадцятій школі. От, ми, кожен вже має, ну, свою сферу.
Хочете плекати молоде покоління, хочете підтримувати з самих низів, з самих початку, з самих малих літ.
Щоб крила ці під, під, піднялися в цих дітей, знаєте, щоб е, вони летіли.
Піднімали.
І ви знаєте, що дуже багато є талановитих дітей. Це в альманах досить пропочитати, от, і, і щоб звіритися, що та, такі талантливі діти, що прямо не віриться, що у такі роки так гарно можуть писати, ви розумієте?
Я думаю, наші глядачі обов'язково познайомляться е, з цим альманахом, побачать цих авторів, почитають там їх, і як і цих юних, і тих, хто вже давно пише. Ну, хотів би ще одне сказати. Сьогодні на цьому святі багато прозвучало віршів, багато прозвучало теплих слів про наше місто Хмельницький. І, мабуть, це недаремно співпало ваше представлення, представлення вашої організації от сьогодні в переддень святкування п'ятсотріччя Хмельницького.
А ми ж завдання поставили разом з усім, що і відродження України, і якраз рідне місто. От, через що ми вже навіть цей альманах присвятили ж п'ятсотріччю, так? От. І, а далі нас вже, нам хочеться до сто вісімдесятиріччя Шевченка, потім ще до Нового року, може. І ще що, спасибо, що ви дали оце слово мені через телебачення, бо ж є ще діти, які не знають, і, і молоді люди, які ще не знають, що це ми зараз готуємо аль, альманах дитячий. От. То хотілося, щоб до нас зверталися, у кого є талановиті вірші, там проза, оповідання, щоб вони до нас зверталися і приносили в наш портфель, щоб ми одібрали і, да, і показали людям цих дітей, цих молодих людей, от, юнаків, хлопців. От, а може хтось і пожилі є такі, що ще не знає, що така спілка є, то ми б хотіли, щоб вони в нашу сім'ю влилися і, і ми далі творили усі разом.
Що ж, хай буде добре все в подальшій вашій роботі, хай цвітне наша земля талантами наповнюється, і хай творча ваша спілка дійсно об'єднує обдарованих, тих, хто любить прекрасне, хто прагне сам творити його, і разом спільно давайте творити для всіх нас в ім'я розквіту нашої культури, відродження нашої духовності.
Спасибі. Ну я б іще одне хотів, а я б хотів би ще одне сказати. Ви знаєте що, це ми літератори об'єдналися, але ми б хотіли, але б ми хотіли, щоб об'єднати, і ми навіть таку думку починали, щоб живописці, от, Ну, от балет, там, от потім композитор, усіх об'єднати, щоб всі творчі спілки, да, зробити таку спілку, розумієте?
Всі творчі спілки, творчі зусилля, творча інтелігенція об'єдналася. Ну що ж, будемо сподіватися, що е, ваша ініціатива знайде підтримку у інших творчих організаціях. Будемо того чекати.
Ось якщо від, цей альманах, якщо почитати, підивіться, там і балет дали, і живопис, і архітектуру, ну буквально все, хотілося показати місто всебічно. От. І наскільки це вдалося судити вже нашим глядачам.
Хорошо, спасибо.
І вам дякую.